Добрий день! Сьогодні я би вам хотіла розказати про творчість Жаклін Вілсон. У дві тисячі п'ятнадцятому році їй виповнює, їй виповняється сімдесят років. Ця письменниця е, дов-, ну, старша ніби, але вона пише дуже хороші книги. Я шукала різні її книги, але чомусь знаходила тільки одну колекцію в інтернеті. Ну і, відповідно, коли я осінню пішла на форум, взяла її дві книги, не знала, що мені сподобається. Осінню я ще не любила читати, і ко-, але коли я їх прочитала, мені захотілося ще, ще, я почала читати ці книги і багато інших. Ось бачите, на поличці у мене тут а, багато книг, про які я вам розкажу у відео «Мої книжкові полиці». Так, перша книга, яку я придбала недавно, в травні місяці, е, називається «Зірка з ліжка та сніданку». Ця книга про те, як дівчинка Ельза е, мала маму, і е, у неї е, був тато, який до неї рідко приходив, взагалі до неї не приходив. І мама одружилася на вітчимі, якого Ельза просто терпіти не могла. І е, у неї народилася сестричка і народився братик. Е, вони переїхали жити до е, його батьків, вітчима батьків, але, е, на жаль, їм там було занадто мало місця. Е, всім там жили його мама, вітчим, мама, Ельза, це виходить шестеро людей, їм було там тісно, і вони вирішили переїхати до будинку. Е, будинок був просто прекрасний. Ельза розповідає, що вона з сестрою мала окрему кімнату, було тепло, затишно, але не, е, в них не вистачало грошей, і вони переїхали. Переїхали в будинок, де було холодно, пліснява, і через те, що її сестра е, Піпа не могла терпіти сирість, вони мусили переїхати. Вітчим втратив роботу, і вони переїхали у найжахливіший готель, який є в Англії, готель з ліжка та сніданку. Ельза не засмутилася, там було страшенно жахливо, але, але вона зустріла друзів і незабаром навіть пішла до школи, як їй цього не хотілося, в четвертий клас. І так, ця книга дуже захоплююча, тут двісті двадцять сторінок, і це Жаклін Вілсон пише тоненькі книги, сторінок сто з чимось, але дві, ця книга і наступна, про яку я розкажу, є її, так сказати, найгрубшими книгами. Раджу вам читати книгу. Читайте, насолоджуйтесь.
Друга книга, про яку я хотіла розказати, це є друга книга, яку я прочитала е, взагалі цілу, тому що раніше, коли я, якщо я читала книги, це було ще улітку, то не дочитувала їх до кінця, тому що тоді ще не було таке захоплення, як читання. Бачите, вона тут така чуть-чуть пошкрябана, тому що я її всюди з собою носила, я в село з нею їхала на осінні канікули. Ну, одним словом, тому вона така чуть-чуть подерта. Але раджу вам цього не робити. Книга «Опівніч». В цій книзі розповідається про дівчинку, яка мала старшого брата, і у неї були ще батьки, і у неї там з'являється повно проблем, у неї дуже веселий брат, і деколи аж занадто веселий, деколи аж занадто таємничий. І вона, і до них до школи приходить нова дівчинка, Жасмин, і вона з нею подружилася, і в них там відбуваються просто дуже великі м, пригоди, і в цій книзі ще розповідається, як цю дівчинку звати Вайлет, як вона любить фей, і вона пише кожного вечора листа своєму улюбленому е, письменнику. Е, вона раз написала, і він їй відповів. Але після того він став дуже відомий, і вона вже не клала його, не, від, не, ну, не відправляла листи, і вони просто в неї були в здоровенній коробці. Ось. Третя книга, про яку я би хотіла сказати, цю книгу дуже любить мій тато. Е, і це історія Трейсі Бікер. Як, як ви помітили, в кожній із цих книг, усіх книг Жаклін Вілсон, корінчики виглядають як блокнотики. Ось. В кожній книжці так, така чудосія є. Е, єдина така, до речі, е, більше такого ніде нема. Історія Трейсі Бікер. Е, тут розповідається, в своєму першому відео я розповіла про другу частину, але сьогодні я вам хочу розказати про всі. Історія Трейсі Бікер тут розповідається про дівчинку, яка жила в сиротинці, яка була дуже весела, вона встигала побитися з дівчатами, вона встигала е, по, вкрасти у дівчини, якій було шістнадцять років, в сиротинці одяг, вона встигала при тому е, вести свій щоденник, і при тому вона встигала надоїдати е, своєму, своєму соціальному працівниці, тут написано Елейн Дурбейн, її портрет, так сказати. Е, Вона дуже була засмучена, і приходить до неї соціальна працівниця Елейн і каже, що до них приїжджає в сиротинець справжня письменниця. Е, Трейсі пробирається, як я сказала, до кімнати старшої дівчини, малюється, стає такою аж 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 гламурною, тому що вона думала, що письменниця справді гламурна, але виявляється, це просто письменниця, вона починає з нею дружити. І що в них було далі, не буду вам розповідати. Раджу вам її читати. Цю книгу я прочитала третьою. Друга частина, четверта книга, про яку я вам хотіла розказати, це є друга частина «Історія Трейсі Бікер» у головній ролі Трейсі Бікер. Наша е, фантазерка дійшла до такого, що вона е, в школі, е, при театрі е, вже у головній ролі. Е, що за роль, я вам сказати не можу, тому що тримаю інтригу. Цю книгу я прочитала за чотири дні. Е, тут доволі багато, ну, сто вісімдесят сторінок, і тут я з задоволенням нею надихалася, і тут знову ж таки є та письменниця Кам, скорочено від Каміла, і у них багато пригод, і коли ви прочитаєте першу книгу, ви зможете прочитати цю. Ну, тут більш-менш розказується про першу, тут сторінка така, але, чесно кажучи, мені цей опис не сильно сподобався, тому що мені найбільше сподобалась та грубезна книга. Раджу вам читати. Цю книгу я також купила з «Зірка з ліжка на світанку» в травні. Ви її бачили в моєму першому відео. Дитина валіза. Книга, яку я прочитала повністю, перше моє, і книга перша, яку я прочитала книгу Жаклін Вілсон. Тут розповідається про дівчинку Андреа. І ця дівчинка має тата і маму, які розлучились, і вони переїхали. Мама має чоловіка, відчима, який має трьох дітей, старших за неї, двоє старших і одна ровесниця. І, і в неї ще є тато, який одружився також, і е, він має двох дітей, е, і е, ще е, його дружина носить е, ще одну дитину. Одним словом, е, вона має їздити тиждень в тата, тиждень в мами. Їй це не сильно подобається, але вона мріє переїхати знову у свій котедж, знову е, мати е, такі радісні дні, проводити більше часу з її кроликом, який е, висота його чотири сантиметри, називається Редька, е, рижий кролик, як, з яким вона весь час ходить і не покидає його. І е, з Редькою сталася така собі неприємна історія, і заради Редьки вона вирушає вночі е, по велетенському е, місті. Ну, цікава книга, як закінчиться, е, маєте додуматись або прочитати цю книгу. Доволі тоненька книжка.
сто сорок п'ять сторінок. Е, от така от. Тут е, ніби стиль такий, ніби карта міста. Тут вулиця Кейті, її зведеної сестри, вулиця Анді, нашої героїні. Е, ось тут така. Ось. Раджу вам читати. Шоста книга, про яку я вам хотіла би розповісти, найтонша із її книг, тут всього лише сімдесят п'ять сторінок. І ця книга, вона особлива, тут вона ніби як для наймолодших, тут дев'ять-десять років ця книга, і далі від десяти до тринадцяти ці книги. От, ніби за віком. Цю книгу я прочитала дуже скоро, буквально за дві години. Я просто була дуже сонна і тому так повільно читала. І е, зранку встала, прочитала і почала читати зовсім іншу книгу, яку теж прочитала за два дні. Щось в мене були такі дні, що я просто жену, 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 жену. Е, Лізі «Рот на замок», її можна виграти, якщо зібрати п'ять е, таких от... Хвилинку. Ззаді тут є такі відривочки, тут їх треба відірвати п'ять і надсилати поштою, тоді буде або щоденник Трейсі Бікер, або книга Лізі «Рот на замок». Купила я її, в інтернеті вона дванадцять гривень, а в магазинах звичайних дванадцять з копійками. Звичайно, я не роздумуючи взяла її, і е, ось така книга дуже весела. Тут розповідається, як е, у Лізі е, була мама і був тато, який до, теж до неї не приходив, і е, мама знайшла собі чоловіка, який перше був добрий з Лізі, а потім став поганий. Мама його кинула і знайшла собі ще одного чоловіка, який мав е, двох синів. І е, Лізі думала, що цей чоловік такий самий поганий, і тому вона йому не довіряла. І вони прийшли в гості до його бабусі, чоловіка бабусі, і Лізі неймовірно е, подружилася з нею, хоча їй було сімдесят років, і Лізі був такий особливий характер. Книга дуже цікава, раджу вам читати. Хоч так раз і нема книжки, все прочитали, але все одно раджу вам читати. Сьома книга, про яку я вам би хотіла розказати, це «Дівчатка закохані». І читати я її буду влітку, зразу після свого дня народження. Це, як ви бачите, тринадцять плюс. Жаклін Вілсон тут ззаді в такому сердечку. І е, про цю книгу можу сказати, що тут була дівчинка, і до неї приставав один старший хлопець, якому було вісімнадцять, а їй було тринадцять. Е, я не знаю е, більш-менш про що ця книга, але те, що знаю, вам е, розказала. Також я впевнена, що вона мені сподобається.
І остання з її колекції ж дівчатка Жаклін, книга, яку я прочитала теж за ранок, е, це «Вечірка з ночівлею». Е, за цією книгою я неймовірно багато полювала. Е, я, як мені купили «Дитина валіза» і «Опівніч» на форумі я їх прочитала, я почала шукати книги, я не знала, що їх буде так важко шукати. І, е, і коли я прийшла в книгарню, мені сказали, що є така книга, і показали її е, на е, комп'ютері, і тут вона така бац, «Вечірка з ночівлею», але, на жаль, її не змогли знайти в книгарні. І я шукала, шукала, знайшла вже цю колекцію, і, але цю все одно не могла знайти. І тут я собі просто дивлюся одну книгу, і в мене всі книги в книгарні падають, і тут бац, і тут вона вилітає з полички. Я її зразу схопила. Коштує вона недорого, вони всі коштують тридцять п'ять гривень, е, більше-менше на дві гривні десь приблизно. Е, книга дуже цікава. Е, тут розказується про дівчинку Хелену, яка перейшла через свою хвору сестру, вони переїхали, і вона мусила перейти в на іншу школу, і там вона зустріла е, круту четвірку дівчат, яку ви тут бачите, тут їх п'ятеро. Ось наша Хелена. Е, і в цій четвірці вони самі між собою дружили, ті дівчатка, а лише е, в них там, типу, одна пара дівчат і друга пара дівчат, які між собою дружать. От, перша пара дівчат найкращих подруг Алі і Венді, а друга Белла і Глорія. В цій компанії вони е, є погана дівчинка, яка незабаром пішла з цієї компанії, і на її місце е, прийшла Хелена, е, Гло, е, найкраща подруга Глорії. Алі е, запропонувала дуже цікаву ідею на свої день народження е, робити вечірки з ночівлею. І тут розповідається, які в них були різні торти, як вони по-різному е, святкували. І е, на одному день народження, а та точніше на Хеленому день народження, Белла зробила дурницю, і е, вони... І Белла сказала, що більше Глорія не її не найкраща подруга, а Ані і Венді її взагалі не подруга, не подруги. І вирішила піти з їхньої компанії, і коли вона їх бачила, то казала, що е, це погана четвірка, але розказувати про плітки вони не могли, тому що е, наша четвірка знала її секрет, е, який ви також дізнаєтесь. І ось тут до кінці книжки.
Наша щаслива четвірка. Ось. От і все. Закінчили, закінчились ці книжки. Ось вісім книг. Вечірка з ночівлею, Дівчатка закохані, Лізі рот на замок, Дитина валіза, у головній ролі Трейсі Бікер, Історія Трейсі Бікер, Опівніч і Зірка з ліжка та сніданку. Всі ці вісім книг принесли мені, ви собі не уявляєте, яке задоволення. Читала їх дуже швидко. Е, я ніколи б не повірила, що е, ці так, ззаді там Жаклін Вілсон, письменниця. Я б ніколи не повірила, що книги мені можуть принести таке задоволення. Але після того, як я прочитала їх, я зрозуміла, що я хочу читати книги. І ось Сестри вампірки і багато-багато інших книг, які я теж прочитала. Сьогодні, на жаль, нема моєї сестри, але скоро вона буде розповідати про свої косметики. І в відео вона трохи про мене набрехала. Це було все на сьогодні. Бажаю вам також насолодитися цими книгами, як і я. Їх всього вісім. Ну, є ще щоденник, який ви теж можете виграти. І раджу вам читати прекрасні книги.